Говорячи про війну на Сході, варто згадувати не лише тих, хто воює, а й тих, хто рятує життя. Військові лікарі залишили свої родини і за покликом серця поїхали допомагати тим, хто боронить кордони України. Наша знімальна група побувала в одному з військових шпиталів на передовій. Розгорнули його місяць тому у звичайній районній лікарні, майже на лінії фронту. Нині ж військові лікарі надають допомогу не лише бійцям, а й місцевому населенню.
На передовій ризикують власним життям не лише військові, але й наші медики. Часто без вихідних та нормального сну вони після обстрілів рятують не тільки бійців, але й мирне населення.
Ми виконуємо свою роботу і цю роботу має робити.
Світлана Бортняк – медик із Хмельниччини. Приїхала працювати в госпіталь добровольцем. На лінії фронту вже 2 місяці. Найважче, каже, пережити розлуку з рідними.
Саме головне сказати, що у нас все добре і що не хвилювалися. Хоча цьому дуже мало вірять. Але ми кажемо, що у нас все добре.
Цей військовий госпіталь розгорнули на базі звичайної лікарні в одному з міст Донбасу поблизу лінії фронту. Медичний заклад мали закривати, хворим за допомогою пропонували звертатись до найближчого районного центру за 20 кілометрів. Тож рішення зробити тут госпіталь фактично врятувало лікарню.
Поэтому не будет необходимости как сотрудникам больницы, так и пациентам обращаться в другой город со всеми проблемами, которые у них будут.
Загальними зусиллями зробили добро не тільки для військовослужбовців Збройних сил, а й для жителів цього міста в Донецькій області.
Косметичний ремонт будівлі військові, які лікуються в госпіталі, роблять власноруч. Частину сучасного медичного обладнання сюди передало Міністерство оборони. Необхідні ліки привозять волонтери. Полковник медичної служби Юрій Ілляшенко каже, на допомогу в госпіталі можуть розраховувати не лише військові, але й мирне населення.
У нас нема розподілу на людей в погонах і без погонах, всі громадяни України. Ми ще один резерв для як медичної служби Збройних сил, так і Департаменту охорони здоров'я Донецької області.
Якби не було цього госпіталя, легкопоранених довелося би везти до Харкова. А це і час, і гроші. За місяць тут поставили на ноги більше 100 військових. Солдат 30-ї бригади Віктор на початку тижня потрапив під мінометний обстріл та вже за кілька днів планує повернутись на передову.
Сказали, ще пару днів і все. От. І можна буде, да, далі йти робити. <laughs> На позицію, так, да.
У госпіталі працюють лікарі з усієї України. Підполковник Павло Пасько – хірург з Вінниці. За рік бойових дій на Сході врятував десятки життів наших солдатів. Однак про жахи війни воліє не згадувати. Для нього головне, аби встигнути врятувати людину. Сил працювати далі надають підтримка колег та небайдужих людей.
Робота – це є робота, це є техніка, хто на що вчився. А те, як відносяться один до одного, як хочуть один одному допомогти і як стараються один одного прикрити, це є зовсім інше.
Із Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Юрій Галушко. Факти ICTV.